Репресії в російській армії, саміт НАТО у Вільнюсі, прийняття в першому читанні законопроекту щодо легалізації медичного канабісу. Розпочнемо з репресій в російській армії. Генерал-майор Іван Попов, головнокомандувач 58-ї російської загальної військової армії, під час звітування сказав, що російські війська перебувають у не дуже хорошому стані і їх треба піддавати ротації. Тобто треба постійно проводити ротацію і замінити тих, хто є на фронті, тими, хто є в тилу. За це його зі скандалом звільнили. Тут чітко проходить різниця між українською і російською армією. Ротації різних бойових з'єднань на фронті відбуваються постійно, і це нормально. В Україні вони відбуваються регулярно в зв'язку з тим, що ті частини, які були на фронті, вони повинні відпочивати. А ті частини, які проходили вишкіл, повинні відправлятись на фронт. Це відбувалось завжди, це відбувалось і з 2014 року, це відбувається і зараз. Це саме та причина, чому українська армія здобула величезний бойовий досвід, чому у нас, військовослужбовці, є багато таких, які отримали неоцінений досвід бойових дій, і як військові вони є одними з найкращих у світі. Таких військових у нас величезна кількість, і саме тому ми маємо змогу стримувати російську військову агресію. А щоб допомогти українським військовим, дуже важливо підтримувати Збройні Сили України. Найкраще це зробити або через платформу United 24, або через спеціальний казначейський рахунок Міністерства оборони України. А тепер поговоримо про найбільш дискутивну подію останніх днів – це саміт НАТО у Вільнюсі. Скажу одразу, я не очікував від цього саміту нічого. Чому? Тому що у НАТО Україну взяти не могли взагалі. Є така стаття 5 статуту НАТО, яка передбачає вступ всіх інших альянсів у війну у випадку нападу на одного з членів альянсу. Тобто вступ України до НАТО означає апріорі вступ всіх інших країн до безпосередніх військових дій. Ми чітко маємо розуміти, що середньостатистичний європеєць не хоче вступати у війну. Війна в Україні для них це десь далеко, і вони не хочуть самі відправлятись на фронт. Багато в чому насправді це можна зрозуміти. Але якщо не хочете втручатись, дайте нам зброю. Ми самі захистимо себе. Це і було головним досягненням саміту у Вільнюсі. Була розроблена чітка програма підтримки України, підтримки політичної, підтримки збройної, а також було обіцяно дуже багато різних цікавих одиниць озброєння. На своєму YouTube-каналі я вам про це говорити не буду, але в інтернеті ви дуже багато можете знайти навіть інфографік на цю тему. І остання тема – це легалізація медичного канабісу. Верховна Рада прийняла відповідний закон у першому читанні. Я голосував за. Я голосував за, тому що медичний канабіс – це є те, що допоможе дуже тяжко хворим легше переносити біль, пов'язаний зі своїми хворобами. Є ряд захворювань, від яких обезболюючі дуже тяжко дістати. Є ряд таких хвороб, які дуже важко піддаються лікуванню. І страждання хворого можна тільки полегшити. Ліки на основі канабісу – це один з основних способів це зробити. Відповідно, я чітко розумію, що треба підтримати тих людей, які в даній складній ситуації перебувають, тому що кожен із нас насправді може в цій ситуації перебувати. І тому я голосував за. Разом з тим, я б хотів би почути вашу думку щодо легалізації канабісу в коментарях. Мені це дуже цікаво, дуже важливо, може бути навіть у частині відповіді на запитання ми з вами на цю тему подискутуємо. Користувач запитує, що чому треба розмовляти з росіянами. Росіяни були ворогами, вони і будуть ворогами, і що ж треба з ними робити? І скажу по правді, я цей наратив не підтримую. У нас рано чи пізно війна закінчиться. Нам треба буде думати, як нам розбудовувати країну уже поствоєнну. Нам уже чітко треба розуміти, хто буде там при владі. І по можливості треба було б, щоб людина, яка буде там при владі, була більш прихильно налаштована до України. Ще одну таку війну фронтальну ми не витримаємо. Ми чітко розуміємо, що наше покоління, по суті, положило себе заради того, щоб Україна була вільною, і плоди цієї жертви я хочу, щоб мої діти, мої внуки, вони все-таки це споживали. Відповідно, з росіянами говорити треба. Треба, щоб росіяни чітко розуміли, хто, що, як, чому. Чому багато росіян також загинули на цій війні? Чому багато росіян опинились під санкціями? Чому на них у світі зараз косо дивиться? І що їм треба зробити для того, щоб збудувати нормальну державу, в якій насправді Україна також зацікавлена? Наступне питання стосується кешлесу і чому у Верховній Раді сидять дуже багато представників великого бізнесу.
Стосовно кешлесу, звісно, зараз, особливо під час війни, реалізувати повну відмову від готівки, я вважаю, що це нереально, тому що можуть бути перебої з електропостачанням, можуть бути перебої в системах, можуть бути хакерські атаки. Тому це є насправді небезпечним. Тому ідея повної відмови від готівки – це має бути прям декілька років уже після війни. Інша частина запитання стосується, чому у Верховній Раді багато представників торгово-промислових груп. Я вважаю, що корінь цієї проблеми лежить у виборчій системі. Колись до наступних виборів, які у нас будуть після війни, у нас була змішана система. Ще колись у 90-ті у нас була чисто мажоритарна система. І на цих мажоритарних виборах перевагу мали ті люди, які могли засіяти свої округа величезною кількістю грошей. Тобто там не було конкуренції ідеології, не було конкуренції політичних поглядів, програм, а там була конкуренція суто за рахунок того, що хто більше засіє свій округ. Були такі регіони, які до цього були більше схильними, були такі регіони, які, незважаючи на цю систему, все одно проводили ідеологічних кандидатів. А було таке, що коли умовний гречкосій бореться з умовним ідеологічним кандидатом. І при тому умовна партія регіонів ставить на гречкосія, а тоді ще помаранчева опозиція ставить на людину, яка не займається цим ділом. Відповідно, тому Верховна Рада, особливо в 90-х роках, поповнювалась далеко не тими людьми, якими вона мала б поповнюватись. Спілкуючись з працівниками апарату, спілкуючись з людьми, які регулярно спілкуються з народними депутатами різних скликань, люди відмічають одну дуже просту тенденцію, що з часом кількість умовної розпальцовки у народних депутатів, кількість представників цих торгово-промислових груп, вона все-таки поступово падає. Це пов'язано зі зростанням політичної самосвідомості українського суспільства, що є надзвичайно величезною перевагою. Але є інша кореляція. Коли в Україні була повністю мажоритарна система, цих людей, які засіювали округи і потім заходили відбивати свої гроші в парламент, було більше. Потім запровадили змішану систему, їх стало дещо менше. Коли запровадили повністю списочну систему, їх стало ще менше. Але потім, коли повернули змішану систему, то їх стало більше. Ось такі от пироги, ось такі от наслідки цієї виборчої системи. Відповідно, я за вибори за відкритими списками.